Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Малята, ви впізнали мене? Так, то це ж я, ваш кіт Боня. Малята, незабаром у нас з вами велике свято – Великдень. І я вам пропоную зробити дуже цікаву аплікацію до цього свята. І тепер давайте подивимось, що нам буде потрібно, щоб зробити цю цікаву аплікацію.
А знадобиться нам зелений аркуш картону, клейонка, серветка, клей, пензлик, зубна щітка, різнокольорові фарби та сама наша паска та яєчка. Беремо наш квадратик, беремо пензлик, вмочимо його у клей, ось так гарнесенько, і гарнесенько змащуємо наш квадратик клеєм. Кладемо пензлик, беремо і ось так приклеюємо серветочку і ось так гарнесенько притискаємо. Ось так. Відкладаємо. Тепер беремо нашу глазур і також гарнесенько змащуємо клеєм. Ось так змастили. І тепер приклеїмо нашу глазурь, заходячи на наш квадратик. Ось так. І знов притискаємо нашу глазурь серветочкою. Ось так. А тепер беремо наші крашенки. Я взяла червоний, жовтий та блакитний, а ви, малята, можете обрати ті кольори, які вам найбільш подобаються. Змачуємо пензлик у клей та намащуємо наші крашенки.
І ось так біля нашої пасочки їх приклеюємо і притискаємо серветкою. І повторюємо з іншими крашенками те ж саме. А тепер, малята, нам треба прикрасити нашу глазур. У мене тут зелений, рожевий та помаранчевий кольори. А ви, малята, можете вибрати ті кольори, котрі вам найбільш подобаються. Беремо до рук зубну щітку, ось так вмочуємо її у фарбу та ось такими рухами прикрашаємо нашу глазур. Ось така гарна великодня паска у мене вийшла. Я впевнена, малята, у вас вийдуть гарні великодні паски. Я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, любі хлопчики та дівчата!